Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як показникові нерівності. Що це таке і з чим його їсти? Е, дивіться, ми, в принципі, вже подивились на те, що у нас таке показникові рівняння чи показникова функція. Тобто це рівняння формату два ікс, два в ступені х дорівнює, наприклад, один. Ми в такому випадку думаємо, окей, два в ступені х, одиницю уявляємо як число з основою два, тобто, щоб був якийсь ступінь, і в основі була двієчка. Це у нас два в нульовій, і як наслідок у нас х дорівнює нулю. Це у нас щодо рівнянь. Що ж нам робити, якщо в нас нерівність? Ось, як приклад, вже додані. Що ж ми робимо? В принципі, порядок дій в нас такий самий. Ми починаємо розв'язувати це, і ми повинні привести усі елементи до однакової основи. Це наш перший шлях. Ось дивіться, у нас є три в ступені два ікс квадрат мінус шість, і в нас є одна вісімдесят перша. Ми розуміємо, що вісімдесят один – це дев'ять в квадраті, а дев'ять – це у нас три в квадраті. Тобто, в цілому, ми можемо привести все до однакової основи. вісімдесят один – це в нас три в четвертій, через те, що в нас в знаменнику, відповідно, ступінь буде з мінусом. три в мінус четвертій. І дивимось наступним чином. У нас є така річ, треба звертати увагу, якщо в нас будуть мінусові ступені, тобто, якщо ми захочемо позбутися від цього мінуса, то, то при перегортанні дроба ми будемо, відповідно, змінювати цей мінус. Тобто, якщо б у нас було б два в х більше, ніж два в мінус один, відповідно, якщо б ми захотіли позбутися від мінус х, позбутися від мінуса, то в нас було б, відповідно, х менше одиниці. Тобто зберігається той самий сенс, як в нас зберігався при е, дробах, при нерівностях звичайних. Ще одна така річ – це те, що зараз, коли в нас основа більше, ніж одиниця, тобто трієчка, ми переносимо нерівність прямо пропорційно, тобто два ікс квадрат мінус шість більше, ніж мінус чотири. Якщо б в нас було б щось типу одна друга в ступені х більше, ніж одна друга в квадраті, тоді б в нас було б навпаки х менше двох. Бо дивіться, якщо в нас дріб в якомусь ступені більше такого ж дроба в якомусь ступені, то відповідно перший ступінь буде менше. Можна як приклад взяти одна друга в мінус першому ступені — це просто два, одна друга в другому ступені — це у нас буде відповідно одна четверта. І ми бачимо, що двійка в нас більше, ніж одна четверта. Що ж ми робимо далі? Далі ми ось цей вираз два ікс квадрат мінус шість більше, ніж мінус чотири, розв'язуємо як звичайну нерівність. Тобто переносимо шість вправо, отримаємо два ікс квадрат більше мінус чотири плюс шість це у нас буде два, х в квадраті у нас більше, ніж одиниця. І це нам каже про те, що ми маємо таку собі сукупність х більше одного, х менше мінус одного. Не забуваємо, якщо в нас квадрат більше якогось числа, відповідно, це в нас буде не система, це в нас буде сукупність. І ми малюємо квадратну скобочку. Друге завдання. Так само ми бачимо, окей, одна сьома, сорок дев'ять. Нас цікавить сімка. сорок дев'ять це у нас сім в квадраті, одна сьома це у нас сім в мінус першій. Відповідно, якщо ми це перетворюємо, ми отримаємо сім в квадраті в ступені х плюс один менше, ніж сім в мінус першій ступені в ступені х. В даному випадку, як ви, якщо ви пам'ятаєте властивості ступенів, ступінь в ступені, вони у нас будуть перемножуватись. Тому ми отримаємо сім в ступені два ікс плюс два. Не забуваємо домножувати всі числа, бо дуже часто пишуть два ікс плюс один. Менше, ніж сім в мінус х ступені. І далі ми перевіряємо. Окей, основи в нас більше, ніж одиниця, тому знак в нас не змінюється. два ікс плюс два менше мінус х. Відповідно, переносимо х сюди, два в інший бік. І отримаємо три ікс менше мінус два, х у нас буде менше мінус двох третіх. Ось таким чином. Далі дивимось. Тут вже трошечки складніше. У нас є три сьомих і дев'ять сорок дев'ятих. В цілому ми розуміємо, що дев'ять сорок дев'ятих – це три сьомих в квадраті. Тому робимо наступне. Пишемо три сьомих в ступені х квадрат мінус х менше, ніж три сьомих в квадраті. Ось тут вже ми бачимо, у нас основа менше одиниці, і тому знак нерівності в нас буде протилежний. Тобто х квадрат мінус х більше двічки. Що ж ми робимо тепер? У нас тут нема такого, щоб гарно все виділилось.
Це у нас квадратна нерівність, бо ми бачимо х квадрат. Робимо наступне. Х квадрат мінус х мінус два більше нуля. Ми повинні знайти нулі функції і, відповідно, подивитися, як воно в нас відноситься. В цілому в нас графік повинен виглядати якось ось так. Це якщо дискримінант більше нуля, ми зараз подивимось. І давайте одразу подивимось дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто один, мінус чотири а c. Так як в нас мінус два, мінус чотири помножити на мінус два буде плюс вісім дорівнює дев'ять. ікс один у нас буде мінус b плюс три поділене на два буде двічка. Х друге це у нас буде один мінус три поділене на два. Дорівнює один мінус три мінус два поділити на два мінус один. І ми маємо мінус один, два, кореня два. І більше нуля це ось ці проміжки будуть. Відповідно, нашим розв'язком буде х належить від мінус безкінечності до мінус одного. Е, в нас знак строго більше нуля, тому буде кругла скобка і від двох до плюс безкінечності. Ось так воно і розв'язується. Другий тип завдань. Знайдіть область визначення функції. Зараз я це трохи посуну. Як же воно в нас розв'язується? В цілому, що таке область визначення функції? Область визначення функції – це всі значення, що може прийняти x в, даному, в даній функції в даному моменті. Як же ми з цим розбираємося? <clears throat> Дивіться, якщо в нас корінь, тобто ми зазвичай звертаємо увагу на основні такі елементи, котрі обмежують нашу область визначення. Це в нас корінь, це в нас дріб і це в нас логарифми. Зазвичай такі три основні моменти. В нас тут корінь, будь-який вираз під коренем, та й сам корінь повинен бути більше або дорівнювати нулю. Отже, наша область визначення буде наступною. одна четверта в ступені х мінус шістнадцять повинна бути більше або дорівнювати нулю. Перекидаємо шістнадцять направо, і ми маємо одна четверта в ступені х більше або дорівнює шістнадцять. В даному випадку нам є сенс взяти основу чотири. Тобто ось тут ми виділимо мінус один, ще додаткову ступінь, а ось тут в нас вилізе двічка. Тобто в нас буде чотири в ступені мінус х більше або дорівнює чотири в квадраті.
Мінус х у нас більше або дорівнює два, х менше або дорівнює мінус два. Ось так воно працює. Тобто ми ось це і буде нашою областю визначення, можете одразу записати його як х належить від мінус безкінечності до мінус двох, квадратна скобочка. Друге завдання так само. Тобто ми розуміємо, ось цей корінь повинен бути більше або дорівнювати нулю, вираз під коренем також більше або дорівнює нулю, і відповідно ми маємо один мінус шість в ступені х мінус чотири більше або дорівнює нулю. Е, що ми тут робимо? Перекидаємо шість в ступені х мінус чотири направо, отримаємо одиницю більше або дорівнює шість х мінус чотири. Що ми робимо в такому випадку? От у нас одиниця. Страшно. Е, просто згадуємо про те, що будь-яке число в ступені нуль буде дорівнювати одиниці. Тобто одиниця – це шість в нульовій ступені. І тому ми маємо шість в нульовій ступені більше або дорівнює шість в ступені х мінус чотири. Відповідно, нуль більше або дорівнює х мінус чотири. Перекидаємо четвірку і отримаємо х менше або дорівнює чотирьом. І у відповідь пишемо х від мінус безкінечності до чотирьох квадратна скобка. Третій тип завдань, котрий трошечки незвичайний з цієї теми. Ось дивимось. Як ми рухаємось зазвичай? Ось по першим двом завданням ми приводимо все до однакової основи, щоб потім працювати. Тут, якщо ми спробуємо вивести, наприклад, з сорока п'яти, ось ми бачимо тут трійка, трійка. Ми такі, окей, отже, із сорока п'яти треба вивести трійку, але це нам не дасть результату. Бо що ми бачимо? сорок п'ять це у нас дев'ять помножити на п'ятірку. дев'ять це якби три в квадраті, звісно, але ми не зможемо ніяк їх вивести, і вони нам ніяк не допоможуть розв'язати нерівність. Тобто ми не зможемо розкласти на множники, ми не зможемо скрутити це за допомогою формул скороченого множення. Що ж ми робимо в даному випадку? Напишу один. Дивіться. В першому моменті ми винесемо двієчку за скобочки. Тобто цю ступінь у нас буде три в ступені х в квадраті мінус чотири помножено на три ікс мінус сорок п'ять більше нуля. Дивіться, що ми маємо. три ікс в квадраті мінус чотири три ікс мінус сорок п'ять. Це в нас квадратне рівняння. Тобто, якщо ми уявимо це як А і це як А, можна, до речі, написати, що зробимо заміну А дорівнює три ікс. І далі вже писати це як А в квадраті мінус чотири а мінус сорок п'ять. Більше нуля. І далі вже розраховувати це як квадратну нерівність. <clears throat> Тобто, До речі, треба врахувати те, що а в нас завжди буде більше нуля. Бо яку б ступінь ми не взяли б, ну, х, три ікс завжди буде більше нуля. Тому ми це також враховуємо. І дивимось. Беремо по дискримінанту b квадрат шістнадцять мінус чотири а це, тобто плюс чотири помножене на сорок п'ять дорівнює. чотири помножене на сорок п'ять, це у нас сто шістдесят плюс двадцять, сто вісімдесят плюс шістнадцять, сто дев'яносто шість. Або ж чотирнадцять в квадраті. І далі ми пишемо а один, це у нас мінус b плюс корінь з дискримінанту, тобто чотирнадцять поділене на два а. вісімнадцять поділити на два – дев'ять, а друге це в нас буде чотири мінус чотирнадцять поділене на два дорівнює мінус десять поділити на два мінус п'ять. Ми маємо якийсь такий ось такий проміжок. Більше нуля він в нас, так, це в нас мінус п'ять, це в нас дев'ять. Більше нуля в нас ось цей шматочок. Але дивіться, в чому справа. А в нас повинен бути більше за нуль. Тобто в нас десь ще тут є додаткова точка нуль. До речі, вона повинна бути виколота, і ми її це позначаємо. І ми беремо лише більше нуля. Шукаємо перехрещення, і для нас це буде те, що А в нас буде більше дев'яти. Причому або більше, або дорівнює дев'яти. Зараз перевіримо. Ні, строго більше. Бо в нас тут більше нуля, отже буде строго більше дев'яти. І що ми робимо далі? Робимо зворотню заміну. три ікс більше, ніж дев'ять. три ікс більше три в квадраті, х більше двох. Ось ми і розв'язали цю річ. Тобто ми не можемо взяти просто, звичайно, ось привести до однієї тої ж самої основи, тому ми починаємо розв'язувати це як квадратне рівняння, не забуваючи про те, що при заміні в нас є якісь такі собі обмеження. Окей. Малюємо таку риску і переходимо до другого варіанту. Це чотири в ступені х плюс два ікс плюс три мінус двадцять менше нуля. Тут в нас взагалі все різне, типу чотири, два, мінус двадцять. Незручно. Що ми робимо? Дивимось на те, що чотири це у нас два в квадраті. Тобто ми маємо два в ступені два ікс плюс два в ступені х плюс три мінус двадцять менше нуля.
Е, що нам ще не подобається? Ось в минулому прикладі в нас було чотири помножити на три в ступені х. Зручно. Тобто для квадратного рівняння. Тут у нас два в ступені х плюс три, тобто що з ним зробити, ми такі окей, трошечки незрозуміло. Тут все дуже просто. Ми користуємось властивістю ступенів і виділяємо один з них. Типу, якщо у нас тут додавання, це означає, що у нас якесь число помножилось на якесь число. Пишемо два в ступені два ікс плюс два в третьому ступені помножити на два в ступені х. Мінус двадцять менше нуля. І далі вже це у нас знову ж таки квадратне рівняння. Я не буду робити заміну вже, хоча ні, не буду робити заміну, я одразу буду рахувати. Ось це у нас буде як невідомі. І що ми маємо? За дискримінантом два в третьому ступені це у нас вісім, вісім в квадраті. Це буде шістдесят чотири мінус чотири а це. Плюс чотири помножити на двадцять. Е, плюс, тому що в нас ось тут мінус. Мінус на мінус дає знак плюс. Ми маємо шістдесят чотири плюс вісімдесят, це буде сто сорок чотири або ж дванадцять в квадраті. Далі ми маємо два в ступені х. В нас може дорівнювати мінус b плюс корінь із дискримінанта, тобто мінус вісім плюс дванадцять поділене на два. Це у нас буде чотири поділити на два, буде двічка. І другий варіант два в ступені х дорівнює мінус вісім мінус дванадцять поділити на два. Тобто мінус десять. Ми ж, знову ж таки, не одразу рахуємо це, намалювали ось таку параболку. В нас від мінус десяти до двох і спостерігаємо за руками. Наш проміжок, що нам подобається, це менше нуля, тобто ось цей напівкруг. Але ми пам'ятаємо те, що два ікс в нас повинно бути більше нуля строго. Тобто тут в нас ще є така крапочка нуль. І воно повинно бути більше нуля. Тобто в цілому два в ступені х в нас більше нуля і повинно бути менше, ніж два. Що ж ми робимо з цією справою? два в ступені х більше нуля це у нас буде в будь-якому випадку, який би ми х не взяли. А ось два в ступені х менше двох ми дивимось. два в ступені х менше двох. Це означає, що у нас х повинен бути менше, ніж одиниця. Якщо х менше, ніж одиниця, тоді все окей. Якщо ж більше, ніж одиниця, тоді в нас нічого не буде сходитись, і можна це перевірити. Візьмемо, наприклад, х в квадраті. Ой, х два. Ми отримаємо чотири в квадраті шістнадцять. Далі два в п'ятій ступені, це у нас тридцять два, мінус двадцять, менше нуля. Не сходиться, бо ми розуміємо, тридцять два мінус двадцять це вже більше нуля.
І якщо ще плюс шістнадцять, це у нас тим паче буде більше нуля. Тому у відповідь пишемо х повинен бути менше одиниці. Окей, в принципі, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.